Так, діти, зараз я вам поясню, як виконується третє завдання. І так, третє завдання нашої практичної роботи. Зараз його відкриваю. Подивіться, будь ласка, визначити географічні координати. Вам треба знати назви крайніх точок, географічних центрів і географічного центру Європи і України. Далі визначити географічні координати, широта і довгота. Де знайти нам ці дані або цю інформацію? Так, зараз хвилинку, підвісає трошки інтернет. Зараз. Ви заходите до свого атласа, сторіночка 14-15. Подивіться, будь ласка, там, де у вас умовні позначення, є назви крайніх точок, ви їх переписуєте собі в стовпчик таблиці. І далі є, діти, географічні координати. Широту переписуємо в стовпчик широти, довготу переписуємо в стовпчик довготи. Те саме у нас із, зараз хвилинку, ось, географічним центром Європи. Є всі дані. Тобто ось так ви виконуєте третє, вибачаюсь, завдання. Що стосується четвертого завдання. Четверте завдання. Так, зараз. Четверте завдання. Дивіться. Визначити протяжність території України з півночі на південь, з заходу на схід, в градусах і в кілометрах. І так, поясню, як визначається протяжність із заходу на схід, наприклад, або із півночі на південь в градусах. Для цього нам треба. Так, зараз я відкрию атлас. Зараз, хвилиночку. Так. І так, дивіться, для того, щоб визначити протяжність в градусах, діти, в градусах, що нам треба? Перше, дивіться, наприклад, ми визначаємо протяжність в градусах з півночі на південь. Ми знаходимо з вами північну точку і південну точку. Беремо тільки довготу. Дивіться, північна точка 33 градуса, південна точка теж 33 градуса. Але ось тут ми з вами беремо ще й мінути. Значить, получається 33 градуса 11 минут мінус 33 градуса 44 минути. Ну, тобто, навпаки, да? Ви будете віднімати від більшого, віднімаєте менше. І ще раз, 33 градуса 44 минути, ви віднімаєте 33 градуса 11 минут. Віднімаємо від більшого, віднімаємо менше. Після того, як ви відняли, у вас вийшла певна циферка. Діти, цю циферку треба помножити на 111. І ще раз кажу. Значить, ви знаходите, коли шукаєте протяжність в градусах з півночі на південь, треба знайти крайні точки, саме їхню довготу, відняти від більшого, відняти менше, те число, яке вийшло, помножити на 111. Відповідь записати в кілометрах. Те саме у нас відбувається із західною і східною точками, протяжність із заходу на схід. Знову ж таки, шукаєте східну точку, західну, довготу. І ось дивіться, у нас більше значення східної, значить, будете 40 градусів 13 минут відняти 22 градуса 8 минут. Значить, і потім те, що у вас вийде, помножити на 111. Відповідь записати в кілометрах. Ще раз, довготу більшого значення віднімаємо довготу меншого. Те, що вийшло, помножити на 111 кілометрів. Діти, це те, що стосується визначення протяжності в градусах. Як ми визначаємо протяжність в кілометрах? Ви берете лінійку, зараз я зменшу трошки. Берете лінійку, шукаєте північну крайню точку, шукаєте південну крайню точку. За допомогою лінійки ви визначаєте, скільки сантиметрів за допомогою лінійки. Далі ми з вами використовуємо правило ікса за допомогою масштабу. Значить, масштаб у нас записаний, значить, дивіться. Так, масштаб, зараз покажу вам. Масштаб карти 1 до 3 мільйонів 500 значить, тисяч. Значить, дивіться, переводимо в іменований масштаб. Якщо ми переводимо з вами в метри, а нам треба в метрах, ми закреслюємо два ноліка. Получиться у нас масштаб 35 тисяч. 35 тисяч метрів, так? Значить, тому ви напишете, що в одному сантиметрі 35 тисяч метрів. Так, 35 тисяч метрів. Можемо перевести зразу з вами в кілометри. Давайте, може, навіть краще в кілометри. Віднімаємо 5 ноліків. 1, 2, 3, 4, 5. Якраз буде 35 кілометрів. Значить, ви напишете в одному сантиметрі 35 кілометрів. Нижче пишете в В сантиметрах пишете те значення, яке ви виміряли лінійкою. Наприклад, 13 сантиметрів, да? В 13 сантиметрів х кілометрів. Тоді вам треба те значення, яке ви виміряли лінійкою, помножити на 35 кілометрів. І тоді ви отримаєте протяжність в кілометрах. Зрозуміли, так? І ще раз, перша ваша дія. Ви виміряєте лінієчкою від однієї крайньої точки до другої. Друге, ви пишете в зошиті в одному сантиметрі 35 кілометрів. Нижче пишете в сантиметрах, у те значення указуєте, яке у вас вийшло на лінійці, х кілометрів. Далі ви те значення, яке вийшло у вас на лінійці, ви множите на 35 кілометрів. І вся відповідь у вас виходить протяжність в кілометрах. Те саме ви робите із крайніми точками західної і східної. Тобто ось ви виміряли від західної точечки, виміряли відстань до східної точечки, так? І потім, діти, записали, ось у нас східна точечка, так? Записали в одному сантиметрі 35 кілометрів. Нижче пишете в стількох та сантиметрів, скільки у вас там вийшло, наприклад, там 27 сантиметрів або там 36 сантиметрів, да? Буде х кілометрів. Значить, тоді ви 36 кілометрів множите на 35 на масштаб, і у вас виходить значення. Висновок, діти, у висновку ви пишете. У висновку, так, висновок у вас звучить так. Особливості географічного розташування України. Ви кажете, що Україна має велику кількість держав-сусідів. Україна має вихід на два моря – Чорне і Азовське. Напишете, що в Україні є центр Європи. Україна знаходиться в центрі, не в центрі, а в Східній Європі. Ну що, можете написати, що площа її 603,7 квадратів, кілометрів квадратів, вибачте. Значить, тобто ви записуєте основне. Все.